Та п'ятнадцять діб на сплату.
У мене муж депутат.
Так, один.
Лучше, блядь, в Бахмут, блядь, нормально, блядь, пацаны гибнут, а такие, сука, я останусь жить.
Ні, це, це екземпляр нам. Гарного вечора, на все добре вам.
А як, на- наскільки серйозними?
Вам, чому це фігньою страдаєте? А такими.
Ну, наприклад.
Донатили, наприклад, машини на фронт везли, як я це роблю, а не, не трынділ тут не стояв, чесно.
Донатили. Так, також робимо.
Нате, держіть, що вам ще дать?
Я, я розмовляю до вас.
Е, Свідоцтво і все, паспорт не потрібно, паспорт тримайте.
Нате. Да снимай, блин, ну мне вообще по барабану, на, придурок.
Добре, добре, добре. Це для архіву.
Честно, меня такие, как вы, раздражаете, вот честно.
А мені не цікаво.
Вот реально нормальные пацаны все в Бахмуте, а вы вот, честно, не, вам нехуй делать в жизни, вы страдаете хуйней, блин, честно.
Мені ваше, мені ваше мнення взагалі не цікаво. Зрозуміли? Взагалі не цікаво, що кажете. Взагалі не цікаво.
Пошел нахуй. Я не знаю, можно его убрать?
Вам туди же.
Пожалуйста, я хочу с вами. Вы можете этого чувака убрать?
Не можна.
Он меня бесит.
Нічого страшного, побісіться трошки.
Вы можете его...
Так, е, можемо, можемо, можемо.
Вы, пожалуйста, я вас очень уважительно прошу убрать этого человека.
Яна Миколаївна. Яна
Покажіть своє
Я вас просто
Миколаївна.
справжнє обличчя.
прошу, вы можете этого человека отсюда
Він не може.
Так, Яна Миколаївна.
убрать?
Дві хвилиночки вашого часу, та й
Я ще раз...
Ось
поїдете
Вы можете,
таке
далі, добре?
будь ласка, убрать?
спілкування громадянки з патрульною поліцією.
Вы можете со мной? Вот этого.